У Кабулі затримали бойовиків з 10 тоннами вибухівки. Її начебто готували таліби для атак в громадських місцях.
د السۍ ولسوالۍ شرقپور لیکلي.
Заарештовано 5 підозрюваних, троє з них громадяни Пакистану, двоє інших – афганці.
مجید رحمان مسئول ښوونځی و.
مندوکي سره ډریور وم او دا لارۍ.
Вибухівку розклали в 400 пакунків і заховали у вантажівці з картоплею. Зловмисників затримали на околиці афганської столиці.
یک مطلب می‌خواستم در بر یک لحظه مجسم بکنین در ذهنتان که اگر 10,000 کیلوگرم مواد انفجاریه در شهر 7 میلیونی کابل منفجر می‌شد، چی واقع می‌شد؟
Якщо 10 тисяч кілограмів вибухівки здетонували в місті з населенням 7 мільйонів, страшно уявити, що могло б статися, каже представник слідства. Відомо, що затримані чоловіки проходили підготовку в таборах пакистанських талібів, що співпрацюють з афганським рухом «Талібан». Вибухівку також привезли з Пакистану. Коли саме злочинці планували теракти, невідомо. Ймовірно, ці напади мали стати частиною обіцяного весняного бойового наступу талібів.